Добрий день, мої малята! Давайте з вами пограємо в гру «Сміття посортуємо, планету врятуємо». Що ж таке сміття? Це відходи, які не бажані чи не потрібні людині. Чим небезпечне сміття? Сміття, яке накопичується на звалищах, нікуди не зникає, його стає все більше і більше. Тому треба сміття сортувати та переробляти. Сортування сміття допомагає зменшити кількість відходів, які знаходяться на сміттєзвалищах. Давайте з вами навчимося сортувати сміття. Зелений контейнер – це органічні відходи. Сюди можна класти залишки овочів, фруктів, садові відходи, траву. А тепер ми з вами будемо визначати, що ми можемо кинути в контейнер з органічними відходами, а що ні. Капусту можна кидати, так чи ні? Так, капусту треба кидати в зелений контейнер. Паперовий стаканчик можна кидати? Ні, не можна. Картопляні очистки можна кидати, так чи ні? Так, звичайно ж можна. Шкаралупу яйця можна кидати? Звичайно, можна, молодці. Пластикову бутилку можна кидати чи ні? Ну, звичайно ж ні, не можна. Бананову шкірку можна кидати? Так, звичайно, можна. Гнилу моркву можна кидати чи ні? Так, звичайно ж можна. Другий контейнер синій для паперу. Навіщо ж сортувати папір і переробляти його? По-перше, менше вирубуються дерева. По-друге, при переробці потрапляє менше токсинів в повітря. А по-третє, скорочує кількість відходів. До паперових відходів можна кидати всі вироби з паперу: газети, зошити, картонні коробки та пачки від соків. Так, давайте з вами продовжимо. Що ж можна кидати в цей контейнер? Можна кидати паперову коробку з-під піци? Так, можна. Тетрапак з-під соку? Ну, звичайно ж, можна. Жестяні банки можна кидати? Ні, не можна. Це контейнер для паперу.
Пластмасову пірамідку? Ні, не можна. Книгу? Так, звичайно ж можна. Паперовий стаканчик? Так, можна. А тепер в нас третій контейнер, жовтий. Це контейнер для пластику. Пластик – найвеличніший винахід ХХ століття та найпоширеніший матеріал. Очолює він сміттєвий рейтинг. Так що ж можна кидати в цей контейнер? Пляшки для харчових і нехарчових продуктів, кришки, каністри, пластикові іграшки, стаканчики для йогурту, труби та багато ще іншого. Продовжуємо грати. Кришки пластикові можна кидати? Так, можна. Пластикові бутилки? Ну, звичайно ж, можна. Скляну тарілку? Ні, не можна. Молодці, ви уважні. Металевий посуд? Ні, не можна. Пластикові труби можна кидати, так чи ні? Так, можна. Молодці, діти, які ви уважні. Ось ми і навчилися з вами сортувати сміття. Давайте разом зробимо нашу планету чистою. Дякую всім за увагу!